Модуль електросщеплення. Коли я приїхав, ти сказав, що там фігня. Я спеціально уточнив. Ну, схоже, що я помилився. Ти завжди можеш пошукати іншу майстерню, де не запитуватимуть нас, що самотній кочівник вештається на кордоні. Відійди, я сам розберуся. Що? Ти хоч тямиш, що робиш? Хочу обійти модуль і замкнути дроти. Компресор буде торохкотіти і ще заглохне на ходу. Тебе хтось щось запитував? Гаразд, подивимось, що в нас вийшло. Ну, а я ж тобі казав? Нє. Непогано. Питання тільки чи надовго? До Найт-Сіті якось доїду, а там уже щось придумаю. Гаразд? На цьому кориті хрінова антена. Тож про якість звуку можеш забути. Та що ти кажеш? Здоров, Майку. О, не знав, що в тебе клієнти. О, він приїхав кілька годин тому. Я думав, що він тобі хоч позвонив. Не хапайся ти так за серце, Майку. Зараз ми все владнаємо. А ти хіба не знаєш, що з прибуттям у місто спершу треба показатися шерифу, га? Розповісти, на що приїхав, чи надовго, випити чашечку кави. Не переймайтеся, мені тут немає чого затримуватися. Хіба я тебе про це запитував? Я Ендрю Джонс. Чув, мабуть. Та ні, не дуже. Під час останньої війни я служив у спецвійськах. Назва Срібні Щогуни. Тобі про щось каже? Здається, нічого подібного я не чув. Бачу, дружити тобі не хочеться, так? А це кочівницький лах, так? А вже ж міг і здогадатися.
And death. Next, is it the end?
Якщо є якісь проблеми, то я слухаю. А я тобі скажу, яку я маю проблему.
As
Мене, курва, ніщо так не бісить, як їбані волоцюги. Де табір твого клану?
20 million euros
У мене немає ані клану, ані табору. Я тут сам.
and anti-nomad barriers.
Я на це не поведуся. Кочівники завжди тримаються гурту. Моя сім'я розпалася, тож я їду в Найт-Сіті. Значить, ти вигнанець серед вигнанців. Маю надію, що ти звалиш звідси якнайшвидше. Дорогою сюди я помітив радіовежу. Моя антена не працює, і мені потрібно зв'язатися з деким по рації. Усе, що тобі зараз потрібно, то це звалити звідси нахрін. Я б волів, щоб ноги твоєї тут більше не було.
Shootings have been reported along the 1, 166, and 101.
Ясно.
Eyewitness accounts
Відчуваєте себе знову героєм, коли так із кимось розмовляєте? Ти щось хочеш сказати? Чи мені почулося? Та ні. Нічого. Ну і добре. Всього найкращого.
the threat level to 2, advising travelers to avoid side roads. We'll continue to keep you informed as the situation develops.
Right, I got the Militech shit that fuck up your head and neck shit. Throw a pulse, fuck your connection, fuck your connect. I cut his neck then. Come up with the cut quickly. I told you a long time ago, fuck with me, you dead. Black heart me, I said what I said. La máquina Militech, I go straight to the.
Привіт. Прийом. Прийом. О, зловив нарешті. Віллі Маккой, радий чути твій голос. Ві, не можу відповісти навзаєм. Мені потрібна твоя допомога. Востаннє. Востаннє? Знову? Я не можу знайти клієнта з моїм вантажем. Тупо не знаю, де він. А ти вчасно приїхав на місце зустрічі? Певна річ. Можливо, клієнт залишив повідомлення. Перевір, будь ласка. Гаразд. Тільки це востаннє. Я серйозно. Як його звати? Джекі Веллс.
Хе, є одне повідомлення. Коротше, він чекає тебе на фермі. Надсилаю його координати. Дякую, Віллі. Буду твоїм боржником. Оце точно. Не наривайся там на кулі. І не телефонуй мені більше.
Past trauma made me into what you call a monster. I'm a product of the horrors this cold world has to offer. I be litty off the CBD. Little.
Я вже думав зайнятися фермерством. Хе. Сподіваюся, ти тут заради мене. Схоже на те. А ти... Я Джекі Велс. Ві. Тобі, здається, треба перевезти якийсь вантаж. Ну, там, звідки я родом, спочатку розповідаю трохи про себе, перш ніж говорити за справи. Це щось на зразок звичаю. Або просто хороші манери, шариш. То ти людина з принципами. Тобі варто завести собі принципи, каброн. Ти можеш втратити геть усе, але принципи не заберуть ніколи. Гаразд, тоді почнемо з тебе. Родом я з Найт-Сіті, а саме з Гейвуда. Мені це ні про що не каже. Я ніколи не був у Найт-Сіті. Ну, уяви собі місце, де кожен тобі як брат, сестра або хоча б далекий родич. Ага, здається, розумію. Ви можете не подобатися один одному, але ви сім'я. Це і є Гейвуд. Тільки в кожного під курткою ствол. А ти? Я, можна сказати, наче теж із Гейвуда. Ну, схоже, що ми з тобою потоваришуємо. Ось товар. Треба запхнути в багажник. Зрозуміло. Я вже думав, що ти не прийдеш. Мене трохи затримали, а ще тебе хрін знайдеш. Я вирішив не стирчати посеред цього містечка. Тутешній шеріф і ще той хуйлан. О, так. Важкий курва. Ну що, погнали?
А документи на цей ящик маєш? А як же? Справник тобі хіба не розкрив деталі завдання? Так. Розкрив. Просто вирішив упевнитися. Слухай, друже, ми ж обоє професіонали, ні? А цей бо, ну, ти ж займався раніше контрабандою. А ти що, хвилюєшся? Я? Ха! А, por favor. Ну, хіба трошки. Агов, ми практично на КПП. Який план? Нічого, нас просканують і перевірять папери. Гаразд, говоритиму я.
Скеруйте ваш транспортний засіб у зону контролю. Залишайтеся у своєму авто. Перевірка безпеки розпочнеться найближчим часом.
Щось у мене дуже погане передчуття. Ануша, а то вони помітять твоє хвилювання. Візьми себе в руки. Так, добре. Дай мені документи, щоб я міг щось пред'явити. Тримай. Давай но погляну. Тут позначка УПП. Чудово. А що вона означає? Утрачена після прибуття. Такі позначки ставлять, якщо вантаж має загубитися після перетину кордону. О, то вони знають, що ми веземо контрабанду? Ні, але зараз дізнаються.
Власнику авто в зоні контролю явитися на митницю для подальшої співбесіди.
О, chingada madre. І що тепер?
Розслабся, це звичайна процедура. Усе йде за планом. Ну, маєш такий вигляд, наче знаєш, що робиш, гаразд. Якщо ми хочемо, щоб митник заплющив очі на наші сумнівні документи, нам необхідно йому дати на лапу. Де твій чип із нашим хабарем? О, так. <laughs> Я про це геть забув. А вже ж. Геть забув. Я не глушитиму двигун. Про всяк випадок. Гаразд. Якщо маєте зброю, покладіть її сюди. А тепер, будь ласка, пройдіть у кабінет номер 2. Сідайте. Документи? Здається, там усе є. Можливо. Зараз подивимось. Що перевозите? Там усе вказано. От прям усе. Якщо там щось не так, то просто скажіть. Упевнений, ми зможемо якось це владнати. Я ще нічого не сказав. Питання в тому, чи маю я вирішити, що чогось бракує. Ось іще один маленький додаток до документів. А, так. Нагадайте, будь ласка, до якого кочівницького клану ви належите? У мене немає клану. Я катаюся на себе. Сміливо. Але не дуже розумно. Знаєте, я щоразу тішуся, що не сижу по той бік столу, коли дивлюся на таких, як ви. Взаємне відчуття. Ідіть уже. Ваш товариш чекає на вас в авто. Не забудьте свої особисті речі. Обережніше з тією іграшкою. І ласкаво просимо до Найт-Сіті. Ці дрібні піздюки думають, що Найт-Сіті – це якийсь рай. Що ж поробиш? Молоді, наївні. Що в черговий раз говорить про їхню неосвіченість.
Ну як там усе пройшло?
Зараз розповім, тільки від'їдемо трохи.
Ага, зрозумів. Ну кажи вже, що там на митниці було?
Щось мені здається, нас так просто не відпустять. Ого. І часто тобі так здається? Не дуже. Гадаєш, що будуть якісь злі несподіванки? Їдь, Джекі, просто їдь. Попереду хтось їде. Курва, мені це не подобається.
Негайно зупиніть автомобіль.
Треба звідси тікати. Зараз.
Ви перевозите вкрадений вантаж, який є власністю корпорації. Повторюю, зупиніть автомобіль.
Бля. Не збавляй ходу. Отже ж уперті пендехос. Ві, бережись. М'єрда, пощастило. Ми відірвалися. Ісус! Та я ледве не всрався. Їдь далі. Тут зупинятися не можна. Місцина наче покинута. Зупинимося тут. Необхідно розібратися з дечим, перш ніж ми рушимо далі. От бля, ви здохли, хуєсоси! Ледве за сраки нас не взяли. І це ти називаєш контрабандництвом? Пизда! Усе мало пройти як по маслу, без жодних проблем. Якщо ти вважаєш, що це я налажав, то май сміливість так і сказати. Я ще поки не знаю. А що, налажав? Схоже, митники донесли карпарям, що ми веземо їхнє майно. Що за хуйня? Будь-який митник робить, що заманеться, щойно йому стрельне щось у голову. І без жодних наслідків. Він ризикнув, припустив, що за нами жодного клану. І виявився правим. Пендехаментередіко. І що тепер? Мене цікавить лише одне. Ти так і будеш скиглити чи доведеш справу до кінця? Буду відвертим. Зараз я без грошей і поки тобі не можу заплатити. Щойно я збагрю цю корпорську поїботу, відразу ж погашу борг. О, то ти просто вирішив, що я сидітиму і терпляче чекатиму? Якщо чесно, то я не збирався тобі платити взагалі. Відпиздив би та втік, але ти нормальний чувак. Дякую за чесність. Та, будь ласка. І що далі? А далі ми зазирнемо в ящик.
Відкривай. Їбать. На ящику вказано Арасака. Ми грабанули дуже великих цабе. Але ж і гроші ми заробимо дуже великі. No mames, справжня ігуана. І, здається, з Малих Антильських островів. З яких іще островів? Дивився якесь шоу про них. Вимерли десь років за 30 тому, а водилися вони на Малих Антильських островах. Довго ж мандрувала луската ти моя. Як гадаєш, ми на ній наваримо грошей? Ще пак. Ми обоє будемо на сьомому небі. Ми? Так, напарнику. Бабло навпіл. Думаю, хороший справник без проблем знайде якогось багатого довбня, який хотів би собі таке диво. Але шкода буде її віддавати. Завжди хотів собі якусь тваринку. Я вже її ім'я їй придумав, Мені. А ти цейво, маєш уже якісь плани на подальше життя у Найт-Сіті? Та звідки йому взятися? Останні роки я провів у подорожах між штатами зі своєю кочівницькою сім'єю. О, та вони, мабуть, чекають на тебе десь, та? Ні. Ми вирішили піти різними шляхами. Це, напевно, важко, коли немає до кого повернутися. Ну все, не сси. Я знайду для тебе бодай якийсь матрац. Треба ж тобі десь жити. Дуже класно, коли є кому підтримати тебе. Ну, сім'я там, наприклад. Можливо, ти знайдеш свою власну у Найт-Сіті. Дякую, я це ціную. Та облиш, це дрібниці. Ми одного пір'я орли, то я би з тобою ще пополював, напарнику.
Ей!
О, яке миле засранча. Знаєш що, Джекі, а ти теж нормальний чувак. Та не жени, мано. Гаразд, напарнику, берімо ящерку та вшиваємося вже звідси. Дякую тобі, Глітчере, за перегляд цього відео. Окрема подяка спонсорам каналу. Імена цих неймовірних людей ви зараз бачите на екрані. За кадром були KathEcho і Дмитро Ґлітчер. ҐЛІТЧ. Довгого життя і процвітання.